Всім привіт, друзі! Давайте в сьогоднішньому відео поговоримо про інвестиції з нуля, а саме на моєму прикладі розберемо, як я починав, що для цього потрібно, які суми, які перешкоди з'являться на вашому шляху і так далі, так далі, так далі. Розберемо саме перше, що потрібно для старту. Для старту саме головне — це ваше бажання. Насамперед, чому саме ваше бажання? Тому що в саму першу чергу бажання буде пов'язано з тим, що ви захочете змінити себе, змінити своє життя і змінити оточення. Без цього, можна сказати, інвестиції будуть малоприбутковими. Чому? Змінити своє оточення потрібно на тих людей, які будуть вас збуджувати йти далі, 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 далі. Змінити своє життя, щоб перестати <clears throat> покінчити з старими звичками, які вас тянуть там в долги, в кредити, в непонятно які речі, ну, неправильні трати і таке, і таке інше. І змінити своє життя, щоб стати кращими, щоб дати таке ж краще життя вашим дітям, вашим рідним, вашим близьким. Давайте поговоримо, що потрібно для інвестицій. Перше, це дисципліна. Без дисципліни немає смислу навіть на це починати. Тому що якщо людина не дисциплінована, це буде мати дуже погані наслідки. Тому дисципліна на першому місці. Друге, нам потрібна хороша стабільна зарплата. Я почав інвестувати, але зрозумів те, що дуже важко стабільно відкладувати кошти. Знаходиться, ну, можна жити десять днів там без, без копійки за душою, да, і все добре. А як тільки в тебе, тільки в тебе з'являються кошти, одразу з'являється п'ятдесят різних речей, які потрібно зараз же закрити, зараз же купити, все остальне. У мене питання таке: як ти десять днів до цього жив без грошей, а тут тільки появляється, зразу появляється дуже багато речей, які потрібно закрити. З цим теж потрібно боротися, максимально мінімізувати свої розтрати. Добре, повертаємося до питання, скільки потрібно заробляти. Дивіться, просто так почати інвестувати ви не можете, бо треба інвестувати з чогось. По моїх підрахунках, сто доларів – це трішечки маловато. Звісно, можна почати з п'ятдесяти доларів навіть, але для поступового правильного нарощування капіталу бажано починати з двохсот-трьохсот доларів в місяць, поповнюючи і збільшуючи, і збільшуючи свій капітал. Так буде вам цікавіше і так буде більш видно ваш ріст, і ви швидше зможете зробити саме головний капітал. Я буду старатися зараз починати з трьохсот доларів кожного місяця і дойти цією сумою до п'ятсот доларів в місяць, а далі складні відсотки будуть збільшувати цю суму вже самі. Тому тут основна думка в тому, щоб вийти на змогу відкладати по триста доларів в місяць мінімум. Це буде найкращий варіант для вас. Мінімум триста доларів в місяць.
Е, Також потрібно виділити той момент, що інвестиції – це не про шалені кошти, не бистре збагачення. Бистре збагачення – це бізнес, це якісь там продажі і все остальне, а інвестиції – це про плавне нарощування капіталу, збільшення і його збереження. Це, як говорив Баффет, перше правило – це <clears throat> не втрачати кошти, і друге правило – це пам'ятай, щоб не втратити, пам'ятай про перше правило. Наша задача – зберегти і приумножити капітал. Е, ну, е, таких бистрих зростань, як у бізнесі, у вас не буде тут, але е, інвестиції дають плавний, поступовий, поступовий е, план вашого розвитку і вашого збагачення. Тому е, все, що вам потрібно, це чекати і робити правильні речі. Е, чому, е, чому я почав інвестувати і на що я сподіваюся? Перше, я збудував свій план на п'ять-сім років, де я зможу через п'ять-сім п'ять років вже жити в Україні на дивіденди, а через сім я зможу дозволити собі жити в будь-якій країні Європи. Ну, ми не беремо сильно дорогі, там Швейцарія — це буде просто марна трата капіталу. Але в основному в будь-якій країні Європи я зможу проживати на, вже на мої дивіденди. Тому е, плани, які я ставлю для себе, перше, це забезпечити фінансове благо для себе, друге, забезпечити фінансове благо для своїх дітей, також дозволити їм нормальну медицину, нормальне навчання, тому що ми знаємо, що в Україні не всі школи можуть похвастатися хорошим навчань-, навчальним процесом, хорошою базою. Я думаю, багато хто вчився, розуміє це. Хочеться своїм дітям дати правильну освіту і дуже багато економічної освіти. Мені зараз двадцять вісім років, і я тільки зараз починаю е, дізнаватися, що таке інвестиції, економічно образовуватися. Це, ну, скажімо так, це вже дуже я запустив цей процес. Дуже добре, коли це набагато раніше буде. Тому для своїх дітей я хочу, щоб е, ці речі їм було е, якби швидше і проще до них добратися, щоб вони змогли е, окружитися правильними людьми, правильними ідеями і е, зробити, пройти той шлях, що пройшов я, набагато швидше і легше. Також фінальна історія по моєму капіталу буде те, що цей капітал дозволить мені не жити і переживати за пенсію в Україні, що я буду знати, що мій капітал мене прокормить в будь-якій країні, я зможу під кінець там свого життя в старості дозволяти собі правильно харчуватися, дозволяти якісь процедури, лікування, все остальне інше. А також я розумію, що в ближайшому майбутньому мені прийдеться допомагати своїм батькам. Тому зараз я працюю на автосервісі, так, ми з другом відкрили такий сервіс, трудимося там, стараємося. Так, зараз дуже важко, але ми ростемо, ну, великими темпами, це дуже класно. І часть прибутку прийшлось інвестувати туди, і в мене не було часу на цей канал, я буду далі його розвивати ще більше і більше. Також я нагадую, що за підписку і за правильний коментар я буду розігрувати серед своїх підписників одну тисячу гривень кожного місяця, а пізніше ця сума буде збільшуватися. Тому Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на канал і оставите дуже гарний якийсь коментарій, якісний, полезний для того, щоб я розвивався, або для наших людей, підписників інших. Це буде прям дуже прекрасно. Тому підписуйтесь, ставте лайк і визначимо переможця. Всім гарного вечора, до побачення.